Чи правда, що влада хоче закрити "Українську правду" і Радіо НВ? Ці видання відомі своєю незалежною позицією і розслідуваннями корупції. Але останнім часом їхній власник, бізнесмен Томаш Фіала, а також журналісти, які працюють в цих медіа, звинувачують владу в тиску, в погрозах і навіть в підготовці санкцій щодо самого Фіали. Що ж відбувається? Давайте з цим просто зараз розбиратися. Але спершу, будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал. Наша спільнота зростає. Дякую вам за це. Не забувайте коментувати і лайкати цей контент. Ну а я часу, щоб не гаяти, давайте одразу будемо починати. Отже, є таке британське видання, британська газета The Times. От вона публікує статтю про, і журналісти в цій статті пишуть про те, що влада намагається придушити критику з боку "Української правди", одного із найавторитетніших видань нашої країни, як відомо. Головний редактор цього видання, видання УП, пані Севгіль Мусаєва, заявила, що офіс президента чинить систематичний тиск на видання. І от, за її словами, влада що робить? Перше, телефонує рекламодавцям і просить припинити співпрацю з УП, і через це видання за останній рік втратило приблизно 240 тисяч доларів, як стверджує Мусаєва. Далі влада ізолює журналістів, тобто чиновникам забороняють спілкуватися із журналістами "Української правди" чи брати участь у заходах, тобто не допускають до участі у заходах. Ну і погрожує санкціями власнику УП і Радіо НВ Томашу Фіалі, який очолює інвестиційну компанію Dragon Capital, погрожують санкціями. Мусаєва прямо каже про те, що влада перейшла червоні лінії, червону межу, і вони хочуть знищити незалежні медіа і антикорупційну інфраструктуру, каже вона. Ці звинувачення якраз з'являються на тлі іншого скандалу щодо антикорупційної інфраструктури. Ми знаємо, я вам про це розповідав в попередніх випусках, перегляньте обов'язково, що було ухвалено новий закон і підписаний президентом. Цей закон підпорядковує антикорупційні органи НАБУ і САП генеральному прокурору, якого призначає президент України. Цей закон, як відомо, викликав протести по всій країні, тому що багато хто вважає його кроком до авторитаризму, і ЗМІ пишуть, що от нібито там УП і НВ мали бути наступними після закону про НАБУ і САП. І от Мусаєва каже про те, що якщо Зеленському вдасться придушити "Українську правду", це стане сигналом для всіх інших медіа. Ми не можемо цього допустити, особливо під час війни, коли правда потрібна як ніколи. Що кажуть на Банковій з цього приводу? На Банковій заперечують звинувачення в тиску на медіа, що належать Фіалі. Радник президента з комунікації Дмитро Литвин в спілкуванні The Times фактично каже про те, що він спростовує плани введення санкцій проти Dragon Capital. Він каже: мене не цікавлять діяльність ЗМІ, що належить цій особі, себто Фіалі. Але ось був розширений коментар, я б волів би краще його прочитати. Про це Дмитро написав у мікроблозі X. Він каже: на жаль, цей журналіст трохи відцензурував мій коментар і подав його не повністю. Хоч коментар був невеликий, Проте важливий акцент вони звідти зачистили. Повний коментар такий. Це видання вже неодноразово виходило з бездоказовими звинуваченнями проти мене особисто, що я начебто телефоную мерам, якимось рекламодавцям чи якось інакше заважаю їм жити. Я поважаю свободу слова настільки, що не звертаю увагу навіть на наклепи. Мене не цікавлять діяльність медіа, які належать цій особі, і не цікавлять його способи виставити себе начебто жертвою. Він хижак, а не жертва, сказав пан, написав, вірніше, пан Литвин. Ще наприкінці 2024 року з'явилися, ну, фактично перші сигнали. Їх так, напевно, потрібно трактувати, тому що в грудні 24-го президент Зеленський увів санкції проти 51 особи і 134 компаній. Серед них є й підприємства, які пов'язані з компанією Americo Real Estate PLC, де міноритарним акціонером є якраз Томаш Фіала. Ці компанії, друзі, звинуватили в тому, що вони нібито продовжували працювати в тимчасово окупованому Росією Криму. Фіала це заперечує, стверджуючи, що Американо не веде там жодної діяльності, але в українських медіа, і тут далі важливо, тут дуже важливо, саме в телемарафоні, в єдиному телемарафоні, який контролює влада, ці звинувачення активно якраз і розповсюджувалися, поширювалися. І от в червні 2025 року Зеленський підписав указ про санкції проти 13 осіб і 8 компаній, серед яких, за даними ЗМІ, є структури, пов'язані з бізнес-партнерами Фіали, зокрема з естонцем Хіларом Тедером. І от журналісти вважають, що це було останнім попередженням для Фіали. The Times пише, що зараз Офіс президента нібито розробляє план санкцій безпосередньо проти Dragon Capital, компанії Фіали, яка володіє «Українською правдою» і Радіо НВ. І от дипломат з країни Великої Сімки заявив, цитую далі, ці переговори ведуться за зачиненими дверима, але це питання на першому плані. Кінець цитати. Ось такий був його коментар. Конфлікт між Зеленським і Фіалою, насправді, це ж не новина, друзі. Тому що ми пам'ятаємо ще 2019 рік, коли Зеленський тільки-но став президентом, він різко критикував Фіалу за те, що той, будучи громадянином Чехії, володіє українськими засобами масової інформації. Всі ми пам'ятаємо прес-конференцію, прес-марафон, вірніше, коли журналіст видання НВ, яке також належить Фіалі, запитав президента про реформи. І от Зеленський тоді відповів: звідки гроші у вашій компанії? Західні? Фіала, він громадянин України? Тобто українські ЗМІ фінансуються іноземцями? Запитав президент. А потім додав, що Dragon Capital нібито купила активи після втечі Януковича. Фіала, до речі, тоді відповів у відкритому листі, що жоден актив ми не купували в Януковича чи в його оточення. Якщо ви хочете обмежити іноземне володіння медіа, як це зробив Путін у Російській Федерації, я не продам НВ олігархам, краще віддам його редакції безкоштовно, щоб воно залишилося незалежним. Кінець цитати Томаша Фіалі. Тобто цей конфлікт показав, що Зеленський з самого початку там не довіряв Фіалі, Через його іноземне громадянство і критичну позицію видань. Або ж, як це сказав, давайте конкретніше, президент, через те, що іноземний громадянин володіє українськими ЗМІ. Томаш Фіала очолює Dragon Capital, одну із найбільших інвестиційних компаній в Україні, яка працює з 2000 року. Окрім цього, він є президентом Європейської бізнес-асоціації, яка представляє інтереси іноземних інвесторів. І Фіала ще з 2019-го насправді критикував Зеленського. Наприклад, він заявляв, що призначення людей, близьких до олігарха Ігоря Коломойського, відлякують інвесторів і гальмують реформи. І це, звичайно, не подобалося Офісу президента. Українська правда і Радіо НВ, які належать Фіалі, регулярно публікували і публікують розслідування про корупцію у владі. Нещодавно, до речі, УП розкрутила цей скандал із віце-прем'єром Олексієм Чернишовим, про який я також окремо розповідав, що, за словами Фіали, викликало, цитую, емоційну реакцію Зеленського. І, ну, схоже, саме такі матеріали і стали причиною тиску. Влада, за словами Мусаєвої, бачить у незалежних медіа загрозу, особливо коли йдеться про антикорупційні розслідування. Тиск на УП, тиск на НВ не можна розглядати від інших подій. Ми вже частково їх торкнулися. Зеленський нещодавно підписав закон, який підпорядковує НАБУ і САП генпрокурору. Це викликало протести в Україні і критику з боку ЄС і Сполучених Штатів. І от європейські дипломати, за даними The Times, занепокоєні, що Україна відходить від демократичних принципів. Один із них сказав, що санкції проти Dragon Capital можуть призвести до примусового викупу української правди людьми, близькими до влади. Ну, це фактично, якщо так, то це підтверджує підозри, що тиск на Фіалу – це частина ширшої дещо стратегії Офісу президента, щоб контролювати інформаційний там простір і послабити антикорупційні інститути. Отже, друзі, чи хоче влада закрити «Українську правду» і Радіо НВ? Прямих от доказів, так? Ну, там, що мета закрити саме ці медіа, їх немає. Але факти тиску очевидні, тому що санкції проти бізнес-партнерів Фіали, погроза рекламодавцям, ізоляція журналістів, якщо це так, ну, безперечно, це тиск, як це по-іншому трактувати? Все це виглядає як спроба там змусити видання бути зручнішим для влади. А що ви думаєте з цього приводу? Ось що цікавить насправді мене. Напишіть, будь ласка, в коментарях, поділіться власними думками з цього приводу. Я буду чекати і відповідати вам на них. А поки що дякую за увагу. Підписуйтесь на цей YouTube канал і не забувайте ставити лайки. Бережіть себе, шановні, і до наступної зустрічі.